Володю, ну дивіться, ми з вами розмовляли на початку війни, потім ще один раз зустрілися. І я пам'ятаю, на яких ми тоді були емоціях, і якось так тоді вважалося, що ну ось-ось і все закінчиться. Пам'ятаєте, як ми думали, що ну там от наприкінці весни, потім наприкінці літа. А які у вас зараз очікування?
Да.
Прийшла вона оця вже, знаєте, така воєнна мудрість, мудрість воєнного життя. От як вам здається, як надовго це? Тому що в людей же, ми ж говорили офрек до запису, і ви сказали, що зараз в усіх одне і те саме питання.
Да.
От я його вам ставлю.
Да. У всіх одне і те ж саме питання, коли це закінчиться. Ти знаєш, ну, дуже багато дивлюся зараз ютубів, якихось експертів, ну, і трішки путаюсь іноді. Трішки путаюсь. Спочатку в мене було якесь відчуття, що ось-ось все закінчиться, потім надивлюся всього, наслухаюсь, бачу, ні, поки щось якось складнувато. Потім опять дивлюся, якась інформація, ну, думаю, оптимістична і так далі. Ти знаєш, я вагаюся, я не знаю. Я не знаю, але знаю тільки одне, що зупинятися неможливо. Цю гідру тільки треба перемагати. От з цим я згоден. Розумієш? Тому що я навіть не можу представити, що буде, якщо, не дай Бог, якісь там почнуться переговори, якісь умови, потім, ну, їм вірити не можна. Не можна. І у мене надія, що весь світ уже це зрозумів, об'єднується, і всі, як сказати, Україна змінила світ. Розумієш? І оце мене надихає дуже. Україна змінила світ, і я гадаю, що світ Україну не залишить. Все буде доведено до логічного кінця. Обов'язково. В цьому я впевнений. Навіть до гадалки не треба ходити. Хоча я іноді дивлюсь цих тарологів, знаєш, аналізую.
Дивитеся?
І це ж саме цікаве, що можна ж подивитися, що вони казали тоді. <laughs> Розумієш?
Так.
Але вони нагло далі кажуть, що, розумієш, кажуть, тому я вже їх і не дивлюся. Так, аналізую цю ситуацію.
Ну, на людей вони діють як заспокійливе іноді, що теж потрібно. Знаєте, практично, Володю, ми всі працюємо в одній царині.
Да, ні, треба, хай.
Хтось інформує, хтось розважає, <laughs> хтось заспокоює.
Так. Так. Ну да, дійсно, але треба заспокоювати. Дійсно, що люди психологічно дуже в важкому стані, психологічно, і це треба.
Це правда, видно, так.
А театр, знаєш, він як то і під час війни театр, да, це ж теж храм, храм, храм.
І під час війни театр. Театр і під час війни театр. Та.
Тому треба робити нам нашу справу. І
Ну, я вам скажу, що ми ж нічого нового не вигадуємо тут. Та людям потрібні ці емоції, і потрібна щирість, і потрібна якась відлига. І я під час Другої світової війни їздили актори та до військових,
знімались комедії, знімались комедії і возили.
знімалися комедії. Чарлі Чаплін став дуже відомим під час війни.
Так.
Роль Гітлера, до речі, була в Чарлі Чапліна.
Да.
Та, Володю, ось про що ми щойно.
Так що бачите. <laughs>